Павло Филипович. Візьмеш у жменю сонного насіння. Візьмеш у жменю сонного насіння і не пізнаєш власної руки. Най синій день, най у землі коріння, жіночий сміх і сонячні книжки. Я не люблю самотнього зітхання, нащо давать далеким зорям звіт? Не долетить ні перша, ні остання з моїх думок у невідомий світ. Це ти, така й тепла, й принадна, і над тобою все гудуть дроти, розстеле ніч свої похмурі рядна, і знову не одзеленієш ти. Надії мрійні і смутне квиління загублено у передранній млі, а гострозоре, мужнє покоління уже росте на молодій землі. Переможного миру вам!